Доброго ранку, шановні українці. Сьогодні День прапору України, найголовніший атрибут України. Є герб, є гімн, є калина, маки та інші квіти, які символізують Україну. Але найголовніше — це прапор. Без нього взагалі ніяк не може існувати країна. Ну, без герба так само, та й без гімну. Але найголовніше — це прапор. Назва країни та прапор. Коли ми країну, в першу чергу нам приходить в голову прапор. Прапор складається з синього — це небо, та жовтого — це пшениця. Колись ходила така легенда, що насправді прапор перевернутий, тобто зверху жовтий, знизу синій. Жовте сонце та синє море. З Днем прапора України!